Що ти кофе будеш?
Да, мені, пожалуйста, латте на кокосовому молоці.
Зараз, одну коротку. Все зробимо. О, три в одному є. Це я рекламірую.
По жопі получите.
Відкривається. Американо ваше.
Спинкою тільки.
Є таке діло. Кокосове молоко. Кум заказав. Куму треба робити, це святе. Кум це святе. Надо, щоб чисто було. Сіма.
Я.
Лате твоє із кокосовим молоком. А це мені для крепких мужчин. Будь ласочка. Вставай. Шоколадочку вам.
Ага.
Так як ми нема ніде.
Нема ніде більше. Ну, ми знали, да, до війни друг друга, а тут як почалася повномасштабка,
Ми созвонились і пішли.
созвонились, до місця пішли, і це по цей день разом.
Павлоградський район, СМТ Юрівка.
СМТ Юрівка.
В общем, наша основна задача, ми знаємо одне.
Допомога, да, велика.
Сама головна задача – це підтримка нашої піхоти. Ми були в піхоті, ми знаємо, як це. Ми були без підтримки мінометників. Нас не було, ми були прикомандировані завжди, постійно до когось, у нас не було своїх мінометів.
Зовсім, зовсім, да.
Перший день на війні. А коли ми вже стали мінометниками, ми пробули в окопах, і ми розуміємо, як це приїжджає танчик і дуже близько до нас, і піхота підходить дуже близько. То ми це розуміємо. І відпрацьовувати треба на 100%, щоб не підійшли вони близько. Це наша основна задача, сама важна, сама є прикриття нашої піхоти.
По підарам від Хартії вогонь! Сила волі!
23-й рік почалася там артилерійська війна, стволка цей, а 24-й почався рік, все, зараз війна дронів. Зараз без дронів ніхто нічого не.
Во-первых, тому що це дешевше, це як мінімум. Мінометна чи артилерія, чи ж либо що, всі залежні від дронів. Це Мавік наший. Ну, якщо раніше, як раніше стріляла артилерія, всі, в принципі, стріляли, знаходились на непосредственному близькості до противника, знаходився коригувальник вогню. Він должен був стояти з бусолі і коригувати вогонь і з радійкою. А зараз уже, по новітнім технологіям, зараз коригує просто Мавік, він висить, над позицією, куди ми працювати. Все, і ми працюємо туди, і вони коригують. Наскільки це легше.
Нема глазок, нема вогню.
Нема глазок, нема вогню, все. Ну, то есть ми зможемо стрельнути щось на слух піхоти, ну це ж ви самі розумієте, це що буде. Ну а якщо треба виконувати завдання, ми ж ніхто не цей. З нас підрозділу ніхто не скаже ні, чи там заморився. Будемо заморені, але ми будемо працювати. Так, все, я нічого ж не накручую.
Ні. Я.
Сіма.
А яка із них тільки, правда, я не знаю.
Шеф, шеф, малу зв'язок.
Це не високі, не за точно. Це високі.
Так це високий.
А де не за?
Приціл 1085.
Приціл 1085, кутомір 57-67, як прийняв?
Кутомір 5767.
Плюс, плюс. Наводьтеся по готовності, доповідь.
Прийняв.
Прийняв, прийняв.
Пошли.
Давайте поможу. Тиш, тиш, тиш.
Це освітительна міна, буде палити.
Гаджафене, гаджафене.
Це основний заряд. Так.
Ти ж по краю палички, правильно?
Є же ж міни різні. Це світ, який перероблений, і він должен запалити позицію.
Ось все.
Запалює, звісно, все. Тобто, ну, бліндажі, споруди, які там, де вони заховані і так далі. Ліса. Понятно, що воду не запалить. <laughs> Там же ж є фугасні, осколково-фугасна є.
Що там по міні?
А?
Міна.
Готую, готую.
Ми вже навелись.
Ну, та тігри мої.
Готуємося, готуємося.
Блядь, ну що там? Іноземець, іноземець, бугру зв'язок. Постріл, да? Я спрашиваю, постріл, да?
Постріл, постріл, давай.
Тихо, виход.
Альянс, ты готов?
Перельотик.
Ну що? По там от Хартії! Вогонь!
Доза адреналіна. Ти коли приїжджаєш на позицію, типу, і там тобі до бою, до бою, давайте їбашить, грубо говоря. І коли ти попадаєш по підарам, і тобі кажуть: "Красавчики, ви там за 200, за 300 підарів", тебе піднімається така мотивація, що давай, давай, давай далі. Оце, ну, да.
І там даже по тобі летить. Ну нам
Буває таке, да, що ти входиш в такий кураж, що типу, по тобі починають отрабатувати, а ти кажеш, типу, давай далі продовжай, давай, та готовий, готовий, давай далі, типу, нормально.
не чуєш ні FPV, не чуєш нічого взагалі. Ти зайшов в кураж.
А зачем відмовлятись від цього, якщо ти від цього кайфуєш? Від адреналіну, да.
Ну нам, да, аби цілі йшли. Ну, ми не кайфуємо то, що штурмують нашу піхоту. Ні, не в тому ми кайфуємо.
Да, ми кайфуємо того, що ми розбираємо вражеську.
Ми кайфуємо того, що от є на цілі, ми готові по ним працювати. Да, бо зараз подумають, що ми кайфуємо то, що йдуть на піхоту нашу, а ми тут.
<laughs> Ні-ні-ні.
Ні, ні, це не ні.
Коли розбираєш вражеську піхоту або вражеські міномети, оце тоді класно.
Ми кайфуємо. Да, от нам. Да.
І так само ось можемо бути ми зараз мінометки, завтра можемо бути медиками, можемо там бути в аеророзвідки.
Ні. <laughs> Я мінометку не брошу.
Ні, ну це я в общем кажу, що як спрашують, а надо освіта, надо те. Та не надо, приходьте, вчіться.
Родичайтесь, женіться.
Родичайтеся.
Ну да, ну ми покумились 2 роки назад.
Да.
Вже даже. Ну я в ньому уверений повністю. І без нього я нікуди не піду.
Так само і я.
Ми вже як рішили вдвоєм йти, ми вже вдвоєм до кінця.
Я уверений, що він вивезе, наприклад, десь якоїсь ситуації, він приїде, забере мене.
Так само, як і я його можу забрати в будь-якій ситуації.
100%. Ми зараз вдвоєм почали і вдвоєм будемо закінчувати. Я з ним просплю, блядь, довше, ніж жінку. Ну, рядом спимо один біля одного. Тобто я жінка скільки не проспав своїх. <laughs> Скільки... І він так само зі своєю. І так же само всі хлопці.
Харків, это же сила! Не скучно, не скучно. <laughs> Ми не скучно, не скучно. Ситуації хороші пережили.
Танк виїхав, розстрілює танк, позицію
Він сидить, каже, нас уб'ють, каже, та не, каже, нормально, вийдемо з піхоти, да.
наших хлопців. Да. Я кажу, кум, я так переживав, страшно мені стало, мене так колоти, все, знаєш, такий ступор спіймав. Так переживав, він сидить, кум, та не переживай. Приїдемо додому, підемо на рибалку, <laughs> розказує. А я сидів, кажу, дуже кончений. Ось танк ми бачимо, стоїть він так напроти, розбирає позицію нашого там вала, командира якраз нашого взводу. Вала позицію розбирає, там крики в радійку, у нас 300, 300, та не переживай.
Кажу,
<laughs> Ні, він спочатку бігав, хотів стрельнути в танк.
щас я його в'їбу, от щас я по ньому стрелю. Та не надо, положи, положи, каже.
У нас три заряди. А він каже, щас я в'їбу три заряди в танчик. Той, кажу, куди там в лісі густому? Кажу, куди ти стріляєш? Як ми живі. <laughs> А танчик уїхав. За свою іменно роботу, я розумію, що всі потрібні. От моя робота мені дуже подобається, от мінометник. І я в ній розвиваюся, ну, стараюсь на 100% розвиватися. Я не кажу, що там, що я великий там фахівець, ну, там, щоб знати в мінометній галузі все, <laughs> це, ну, нереально просто. І так кожен должен вміти.
У нас проводяться заняття, хоч навіть ось три, грубо говоря, 3 роки війни йде, на нас все одно, хоч у нас хлопці всі бойові, все там знають, але у нас кожен день проводяться заняття.
Кожен день.
Кожен день.
І все. І отак накручуєш. І назад за хвостовик. Да.
Ми ж не бросимо так на новеньких самих на позицію.
Ми розбавляємо обов'язково.
Да, з ним виїжджають люди, які вже знають, що робити, та якийсь, да, з досвідом, що в ситуації, як підтримати.
З досвідом. Тебе сюди ніхто не гукав. Мотивацію зараз на даний час можемо надати самі ми людині. Ну, от людина хай просто прийде, немає нічого страшного. Мотивацію надамо ми, саме люди. Обов'язково людину треба, якщо нову взяли, треба його взяти, ну, відправити до опитних хлопців, які розкажуть, от ми живі всі, блядь, ми, от 3 роки війни, ми живі. Ми не сидимо в тилах, ми не сидимо там, блядь. Ми воюємо. Якщо треба на штурми, що ми, блядь, прикриваємо піхоту чи ще, пацани, хто хоче, отак кажуть, треба срочно виїжджати там, в усилення виходить, допомагати там поля пацанів, стріляти там з двох мінометів сразу, там, чи з трьох, чи з чотирьох, треба працювати. У нас тисячу, значить, ми всі тянемо. Вибачте секундочку, зараз. Да, алло. Да, шефулік. Тут серйозні історії розказую.
Я кажу, як ми думали, що ми погано живемо до війни, да? А оказується, ми хорошо жили, поки не прийшли, блядь, окупанти.
Ну, у мене там броня була, мені взагалі там, ну, можна було, це державний, як державний важливий об'єкт, да.
Державний об'єкт. Особливо важливий державний об'єкт.
Я міг там працювати.
Хоч попробуй. Є, о, та ти що? Підзумлюся, підзумлюся.
Підзумись.
Бомба, бомба, на тех же установках ще одну міну.
Дуже сильно важко розставання з сім'єю. У нього дочка взагалі росте без нього. У мене син теж.
Да.
Я пішов на війну, у мене син 2 роки було, вже 5.
А я пішов, у мене жінка була на п'ятому місяці беременності, коли я пішов.
Беременна. Да. А потім вона через 4 місяці родила, і потім вже що то ж я похрестив малу.
І за 2 роки я її взагалі там дуже-дуже мало бачу. Хоча вона росте, ну, буває, да, там дзвонить папа, папа, типа.
На сусіда папа, каже, на нього дядя.
Ні, ну просто дитина росте без батька.
Батюшка знає. Да, це саме тяжче. І жінки, мені кажеться, що саме тяжче в нашій війні — це нашим жінкам і матерям.
Жінки. Вона переживає, плюс вдома свої побутові.
Ну, прикинь, сидіть вдома самі, постійно з дитиною ти сидиш і дивишся на дитину, і розумієш, ти сама повністю, і та, що твоя опора і сила, що в натурі должна, ну, на кого ти должен покластися, ну, то есть чоловік, да, твій, і його нема постійно. Ну, от мені, допустим, жалко саме дужче жінку дуже сильно жалко. Вообще, мені кажеться, що я вообще сидіть вдома. Вообще, ну, це, вони вважають, наші жінки, ті, що чекають і, ну, і люблять дуже сильно свої чоловіка, це боги просто, які наші опори. Ну, це все наше.
Підтримка.
Тому що, ну, ти розумієш, як вона там сидить сама. Кожен день одне й те саме. Дитина, дом, прибирання, дитина, дом, прибирання. Ну, я б зварився там тупо. Фляга потекла б давно вже.
Війна, що скажеш?
Угу. А що їси? Ти що, видали?
Шоколадку будеш? Видали, а?
Нам мілку видають, так що в Хартію приєднуйтесь.
Приєднуйтесь до Хартії, будете кушати, як і ми. Чао! Какао.